Я би хотів би трошечки об'яснитися <laughs> з приводу цієї ложечки, яку я вчора точив. Розумієте, мета оцього всього щастя ось була не в тому, щоб запустити це в серійне виробництво, чи запустити її там в великій кількості, чи швидко зробити. Я з самого початку казав, я видивився у наших західних колег, як вони точать такі ложки. І от мені приспічило, закортіло зробити таку от ложечку. Да, я розумію, мої дорогесенькі, що на сверлильному станку, коли поставить фрезу отаку от, її можна там тисячами за день кліпати, да, там отдельно ручки, отдельно це все це кліпати. Це без питань, мої хорошенькі. Або на маятниковому фрезері, як ви мені казали. Да, це все буде скоро і дуже скоро. І я обов'язково спробую на маятниковому фрезері це зробити, бо мені це кортить, мої хорошенькі, теж зробити. А це був просто моє <laughs> любопитство, експериментальність моя, як я завжди люблю експериментувати. І от що з цього вийшло? А з цього вийшло отаке. От я вам уже вчора показував. Я вчора догрався, доточився, що цю ложечку я не доточив, я її просто он зломив, мої хорошенькі. Так що в цьому всьому була мета просто поекспериментувати, мої хорошенькі, і здобути нового досвіду. Чуть-чуть, чи може багато. В даному випадку трошечки єсть. <laughs> Все, мої хорошенькі, обняв, підняв, таку історію цікавезну вам розказав.